На Миколаївщині пройшли спільні навчання артилерійських і танкових підрозділів. Артилеристи провели навчальну вогневу підготовку та удосконалили алгоритм дій у бойовій обстановці.
В принципе, сейчас уже учат всему, всему, потому что люди, которые обучают, уже тоже имеющие боевой опыт и знающие это все досконально. Поэтому с- здесь мы здесь просто уже оттачиваем тут те навыки и те возможности, которые мы здесь получаем.
Танкісти окремої мотопіхотної бригади тренувалися облаштовувати і маскувати позиції і техніку в обороні. Під час навчань контрактники, випускники військових вишів і резервісти активно обмінювались досвідом.
То, що учебка вчить, це одно, знаєте, але наш досвід, я думаю, що незамінимий для них. Ну, добре, що цікавляться.
Молоді хлопці по двадцять-двадцять п'ять років дуже цікавляться технікою. Підходять, а якщо оце, а якщо оце, все розказуємо, показуємо. Ну, досвід є у нас трошки.
Іспитом на належну боєздатність цих підрозділів стане бригадне навчання, яке незабаром відбудеться на цьому полігоні. Олексій Мосейченок, Ігор Бірюков, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.